Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Чи добре я на Петранку їду?
На Петранку.
На Петранку.
На Петранку. То якраз це місто ще Петранецьке і хата така.
А, то вже Петранка?
Та тут вже Петранка чоловік.
О, добре, що ви сказали. А де бойки живуть?
Де?
Бойки де живуть?
Які бойки?
Просто бойки.
Бойчук. Бойчук, може.
Ні-ні, а просто бойки, ті, що там, знаєте, з гір. Не казали у вас в селі бойки? Ніколи не було.
Ні. А то що ви хочете брати?
Знаєте, а я бойків шукаю.
А, то що він має ж продавати це?
То він цей. Мав би розказати, що як жили колись бойки.
А, бойків то, то туди далі.
Бойки то Перегінськ, а ви не бойки.
Ну,
О, так все. Файно вам дякую.
як от і вам.
Дай Боже здоров'я.
Ми є українці.
Щасливо вам. Дякую.